Про подвиг Миколи Гастелло, який направив тараном свій охоплений полум'ям літак в механізовану колону ворожих військ, знають всі. Подібних подвигів під час Великої Вітчизняної було здійснено понад 200. А ось про подвійний вогняний таран, який був здійснений 7 серпня 1941 року на території Миколаївської області, майже нічого не було відомо. Аж до останнього часу. Вогняним тараном називають бойове ураження військовим льотчиком наземного об'єкту противника ударом корпусу літального апарату, як правило, ціною власного життя. Це остання можливість пілота нанести максимальну шкоду ворогові на втрачаючому управління літакові, враженому засобами протиповітряної оборони. В цей день, 7 серпня 1941 року, два льотчики Африкан Карпов та Федір Большаков здійснили єдиний в історії подвійний вогняний таран механізованої колони противника. Відбулося все це в Миколаївській області, поблизу Арбузинки. Льотчики входили до складу 298-го винищувального авіаційного полку, який був сформований за наказом Ставки на Південному фронті у Вознесенську під Миколаєвом вже в ході війни. Його командним кістяком стала невелика група кадрових льотчиків, до яких належали і герої нашої розповіді. Починаючи з 19 липня перед льотчиками 298-го винищувального авіаційного полку було поставлені бойові завдання по прикриттю з повітря міст Вознесенська, Запоріжжя, Дніпропетровська, а також штабу військово-повітряних сил Південного фронту. Бойовий рахунок знищеним німецьким літакам відкрили в той період майор Федір Булгаков, молодший лейтенант Карпов, старший лейтенант Чайка, лейтенант Шорохов. 5 серпня 1941 року полк поніс перші втрати. В повітряному бою був збитий Шорохов, а майор Булгаков загинув при взльоті з польового аеродрому Мартиновський поблизу Вознесенська через відмову двигуна. 7 серпня 1941 року полк отримав наказ направити всі готові до вильоту винищувачі в район 60-70 кілометрів північніше Вознесенська та нанести удар по виявленій там механізованій колоні противника. Вісімку І-16 очолив командир об'єднаної ескадрильї старший лейтенант Чайка.
І-16 винищувач 16 прізвиська Ішак Ішачок, радянський одномоторний поршневий винищувач, моноплан 30-х років, створений в дослідному бюро Миколи Полікарпова. Перший в світі серійний високошвидкісний низькоплан шасі, що забирається під час польоту. Перший політ на прототипі був виконаний 30 грудня 1933 року льотчиком-випробувачем Валерієм Чкаловим. Льотчики швидко виявили німецьку колону, і після першої ж атаки на землі запалали автомашини, повторні атаки були такими ж ефективними. На аеродромі з нетерпінням чекали повернення товаришів, та на горизонті з'явилось лише 6 літаків. Вони приземлилися та стали в капоніри. В розпеченій серпневій тиші застигло німе питання, що сталося зрештою. Документальні підтвердження подій того дня зберігаються в Центральному архіві Міністерства оборони Російської Федерації. Саме там знаходяться безцінні свідоцтва подвигів льотчиків. З нагородного листа. Командир ланки першої авіаескадрильї 298-го винищувального авіаційного полку, молодший лейтенант Карпов Африкан Петрович, 1915 року народження, росіянин, 7 серпня 1941 року при повторному нальоті на Вознесенськ-Арбузинку при атаці на ціль мотомех-колони противника в селі Арбузинка був підпалений вогнем та, не виходячи з піке, врізався в ряд мотомехколони противника. Клопочу про представлення молодшого лейтенанта товариша Карпова до нагороди бойовою урядовою нагородою орденом Леніна. Командир 298-го винищувального авіаційного полку майор Прудніков, батальйонний комісар Загуменов. 8 серпня 1941 року, місто Миколаїв. З іншого нагородного листа ми можемо дізнатися, що подвиг свого бойового побратима розділив і Федір Большаков. Його нагородили посмертно орденом Червоного прапору. Причиною незаслуженого, проте ненавмисного забуття цього унікального в своєму роді подвигу став очевидний факт. До 1945 року прямих учасників того бойового вильоту в живих не залишилось. Загинули командир полку майор Прудніков та командир ескадрильї Чайка. Дуже мало збереглося і полкових документів за початковий період війни. В 41-му році в умовах мінливих обставин діловодство велося нерегулярно. Багато документів були знищені через загрозу оточення. Недоторканими залишилися лише нагородні документи льотчиків, вони благополучно відійшли у верховні штаби, а згодом зайняли місце в архівних папках. Як наслідок, письмових свідоцтв полку не залишилось, прямих свідків також, лише спогади ветеранів полку, які не мали жодної юридичної сили. А ось постанова військової ради Південного фронту, який довгий час зберігав таємницю подвигу, це вже офіційний юридичний документ.
Сьогодні він єдиний і абсолютно неспростовний доказ невідомого раніше подвійного вогняного тарану, здійсненого героями-льотчиками на території Миколаївщини.
В той же час ми сьогодні активно займаємося вивченням героїчних вчинків і наших земляків, а також наших бійців Великої Вітчизняної війни, які були виконані на території нашої області. Один із таких випадків стався в період окупації на території Арбузинського району, де фактично було зроблено подвійний подвиг, де пілоти своїм героїчним вчинком і ціною свого власного життя зробили все необхідне для того, щоб зупинити фашистів у місцях їхнього просування. Про ці та багато інших випадків ми обов'язково напишемо уже найближчому томі, 15-му томі книги пам'яті України. Про цих та багатьох людей ми повинні сьогодні говорити сміливо. Вони не тільки гідний приклад для наслідування, вони сьогодні повинні стати предметом жвавого обговорення, в який спосіб сьогодні відродити увагу до патріотичного виховання, до морального, етичного забезпечення наших юнаків, наших школярів. Ми сьогодні повинні покласти зерно цієї справжньої української гідності у серця підростаючого покоління.
В Арбузинці Миколаївської області, місці, де, власне, відбувся цей подвиг, імена льотчиків поки що не увіковічені. Та сподіваємося, що імена молодшого лейтенанта Карпова та старшого лейтенанта Большакова з'являться на братській могилі. Герої-льотчики, чиї серця згоріли яскравим вогнем в бою за незалежність своєї батьківщини, заслужили на таке право ще 7 серпня 1941 року.